Але подумав і рішив заробляти на війні. Все. Дякую за коментар. Люблю вас, ви найкращі. Дивіться, якщо звертати увагу, наприклад, на ці коментарі, то можна нічого не починати і не робити, і не допомагати. Але хочу підсумувати сьогоднішніх півдня. Ранком я кинув клич, що збираємо на зарядну станцію для розвідроти 11 500 гривень, вже зібрано 5125 гривень. Я вам дуже дякую, все відзвітую, так як попередній раз. І вчора поїхало дві зарядних станції на Миколаїв. І сьогодні хлопці знов, ми їм зробили ще, вже не я зробив скидку ноль, а вже й склад сказав, туди саме їде. Я кажу, на передок хлопцям. Батько дзвонив, що сину бере, а потім вже син дзвонить, каже, ми ще дві візьмемо, надонатили люди, хочемо ще дві взяти, але трошки не вистачає. Дзвоню на склад, вони кажуть, ми робимо скидку, відправляй. Відправляю ще дві сьогодні ці станції. З міру 50 гривень щойно прийшло від когось. Друзі, я дякую, дякую велике. Так що, хейтери, люблю вас. З міру по нитки і зберемо ми на ту станцію. Все супер, дякую за такі коментарі. Побільше коментарів, відео розганяється, швидше зберемо, допоможемо, <laughs> все буде добре. Люблю вас, ви найкращі. 16:12, я ще на робочому місці, забиваю бухгалтерію і зараз буду відповідати всі соцмережі. Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram, TikTok. Буду зараз всім відповідати. Хочу в суботу максимально всім дати відповідь, щоб був якийсь зв'язок, бо цілий день працювали, майже нікому не відповідали. Друзі, люблю вас, ви найкращі, гарних вихідних, працюємо.